Чому Leapmotor – це новий крутий автобренд та інноватор? Чому саме Leapmotor – головний конкурент Volkswagen? Якщо вам цікаво, підписуйтесь і дивіться відеоогляди та тест-драйв Leapmotor на нашому каналі. Leapmotor – це технологічна компанія, що займається розробкою інтелектуальних електромобілів з повним набором можливостей для досліджень і розробок. Прийнявши концепцію взаємовигідного співробітництва, орієнтовану на клієнта та глобальні переваги, Leapmotor продовжуватиме впроваджувати інновації та робити свій внесок у сталу глобальну мобільність. Заснована у 2015 році висококваліфікованим інженером і далекоглядним підприємцем з майже 30-річним досвідом роботи в галузі електроніки та технологій штучного інтелекту. Компанія Leapmotor використовує власні технології та інноваційні можливості для розробки концепцій та виробництва електромобілів. Leapmotor почався зі іскри. Ідеї електрифікувати маси за доступною ціною. Заснований на принципах інновацій та сталого розвитку, Leapmotor був народжений, щоб кинути виклик провідним виробникам електромобілей. Від першого прототипу до останніх моделей шлях Leapmotor є свідченням невпинного прогресу. У Leapmotor ми не просто продаємо автомобілі, ми створюємо емоції для автовласників. Передові технології, дизайн, орієнтований на користувача і прагнення до досконалості визначають досвід Leapmotor. Наша місія – рухати світ до зеленішого майбутнього, роблячи електромобілі доступними для всіх без шкоди для якості та продуктивності. У порівнянні з такими гігантами індустрії, як Volkswagen, Leapmotor виділяється своєю передовою технологією акумуляторів, більшим запасом ходу та швидкою динамікою. Наша найсучасніша виробнича лінія поєднує в собі точність роботів і людську винахідливість, створюючи автомобілі, які побудовані на довгий термін служби, перевершуючи конкурентів, таких як Volkswagen, за якістю та вартістю. У прямому порівнянні Leapmotor переважає завдяки більш ефективному енергоспоживанню, інноваційним функціям безпеки та комфортом салону. Перлина серед електромобілів вартістю до 30 тисяч доларів. Це не просто автомобіль, це революція на колесах. Запасом ходу 650 кілометрів, швидкістю 4,4 секунди до 100 км за годину та передовими технологіями у своєму класі.
Приєднуйтесь до стрибка вже сьогодні. Відчуйте майбутнє водіння Leapmotor C11 там, де інновації зустрічаються з відкритою дорогою. Стрибніть вперед разом із нами. Дякуємо за увагу, підписуйтесь, ставте лайк, і у наступних відео ви зможете подивитись наш огляд Leapmotor та порівняти його із Volkswagen ID4.